Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. На запрошення нашого уряду в Україну прибула і розпочала роботу місія МАГАТЕ. Основна мета – візит на тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Зараз Росія поставила всю Європу та світ на межу першого в історії людства ядерного теракту. Постійні обстріли і провокації з боку російських військ на території ЗАЕС, розміщення там військової техніки, російських військ, боєприпасів, тиск на персонал станції – все це може призвести до непередбачуваних наслідків. Ми очікуємо, що за результатами візиту місії МАГАТЕ на чолі з її генеральним директором паном Гроссі територія ЗАЕС та Енергодару буде демілітаризована. Російські війська і техніка покинуть територію станції, так само, як і працівники Росатому. Запорізька атомна електростанція має повернутися повністю під контроль України. Принагідно я хочу подякувати персоналу Запорізької атомної електростанції, який сумлінно виконує свої обов'язки. Попри весь тиск та погрози, ви продовжуєте працювати і тримаєте ситуацію на станції під контролем. Це величезний героїзм, який Україна та всі українці неймовірно цінують. Питання енергетичного сектору та підготовки до опалювального сезону зараз ключовий пріоритет урядової команди. Станом на кінець серпня нам вдалося накопичити на складах два мільйони тонн вугілля. Це майже втричі більше, ніж на відповідну дату минулого року. Українські шахти працюють двадцять чотири на сім, формуємо всі можливі резерви. Стосовно ситуації з газом. Так само станом на кінець серпня вийшли на показник тринадцять мільярдів кубічних метрів у наших підземних сховищах. За останній місяць було закачано більше одного мільярда кубічних метрів. Ми активно ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами щодо отримання коштів на додаткові закупівлі блакитного палива. Зокрема, уряд Норвегії планує виділити щонайменше двісті мільйонів євро на відповідну підтримку України. Водночас ми говоримо і про передачу фізичних об'ємів газу, а не лише про кошти на його закупівлю на європейських біржах. Тарифи для населення залишаються без змін. Уряд узгодив шістсот п'яти виробникам теплової енергії фіксовані обсяги газу для опалення та гарячого водопостачання на період з першого серпня цього року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Ціна сім гривень сорок дві копійки так само залишається без змін. Це дозволить взимку забезпечити стабільні поставки тепла в оселі наших громадян. Продовжується програма тепломодернізації будинків, аби зменшити споживання енергоресурсів. Через фонд енергоефективності за час воєнного стану було компенсовано майже триста мільйонів гривень для тих, хто модернізує свої оселі та зменшує споживання.
Важливим елементом нашої енергетичної стійкості залишається те, що наша енергосистема тепер працює в єдиній європейській енергомережі. Енергетичний безвіз, до якого ми приєднались після початку масштабного вторгнення Росії, дозволяє нам експортувати електроенергію до Європейського Союзу. Понад два з половиною мільярда гривень отримає державна компанія «Укренерго» від аукціонів на доступ до міждержавних ліній електропередачі з Є С за неповних два місяці. Тобто інтеграція України в Європейський Союз – це наш ціннісний та цивілізаційний вибір, який підкріплюється реальними перевагами для нашої економіки. Вже на початку вересня урядова команда здійснить візит у Брюссель для проведення чергової Ради Асоціації України Є С. В цьому контексті хочу повідомити, що тиждень тому відбулось установче засідання комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора НАБУ. Під час засідання були присутні усі шість членів комісії, тобто фактично робота комісії стартувала. Від імені уряду прошу членів комісії активізуватись і прискорити процес обрання керівника НАБУ, оскільки з цього питання є великі очікування українського суспільства, міжнародних партнерів України. Паралельно з візитом до Брюсселя ми також плануємо візит в Німеччину, де будемо говорити про макрофінансову допомогу та про збільшення поставок зброї. Напередодні цього візиту маємо гарні сигнали від федерального канцлера Олафа Шольца щодо готовності Німеччини розбудувати протиповітряну оборону та артилерію для Збройних сил України. Зараз Німеччина серед топ п'яти країн та інституцій за обсягами фінансової підтримки України. Ми також очікуємо, що німецьке керівництво продовжить займати лідерські позиції для якнайшвидшого надання Україні чергового траншу макрофіну від Європейського Союзу у розмірі дев'ять мільярдів євро. Зараз Україна вже отримала один мільярд, і ми сподіваємося і очікуємо, що наступні вісім мільярдів євро будуть надані протягом наступних місяців. Загалом наші міжнародні партнери від початку повномасштабного вторгнення Росії надали Україні сімнадцять з половиною мільярдів доларів. Ми вдячні кожному за цю допомогу, яка дозволяє забезпечувати економічну стійкість нашої держави. Водночас така стійкість економіки – це основа для перемоги у цій війні та звільненні наших територій від окупантів. Ми не розв'язували цю війну, але ми обов'язково завершимо її перемогою України. Продовжуємо нашу боротьбу, кожен на своєму місці. Слава Україні!